Мені гріх жалітися, я не в піхоті.
Так не вважаєш?
Зараз холодно і мокро, і противно. І тисячі, десятки тисяч людей, чоловіків і жінок, тримають фронт. Тому те, що я там чуть-чуть втомився, це мало кого, ну, це, ну, артисти не можуть жалітися на те, що вони втомились, тому що багато хто заздрить такому життю, розумієш? Ну, типу, я в сухенькому і ти, ми ж, ну, у нас все добре. Поїли, пили каву, все окей.
А тебе сильно ображає, коли якісь там закиди в твій бік, ну, нещодавно вони були, що от його бачили в Києві, там, та людина потім видалила своє повідомлення, що, мовляв, натякали, що ти не воюєш, але я зрозумів, що потім та людина зрозуміла, що вона не права. Тебе це ображає, чи пофіг взагалі?
Та ні, я не воюю, я з тобою йду по Подолу. Та ніхто ну, артисти не воюють. От ви повинні це зрозуміти. Артисти займаються тіктоками, знімають відео, ну, займаються контрпропагандою. Ось, крапка.